Доброго ранку. Мої передплатники україномовного каналу. Гарний сонячний ранок, небо прозоре. Бігу на роботу. Все як завжди, але не як завжди. Сьогодні перше травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Четвер. І це гарно, що травень і що четвер. Четвер. Травичка вже скошена. Ой, каштани квітнуть. Церква там блищить куполами. Зараз під'їхав дві зупиночки на трамвайчику. І через парк Перемоги. перше травня. Колись святкували. І цей день був навіть святковим. На, на роботу не ходили, на демонстрацію ходили. Зараз <clears throat> немає, немає ніяких демонстрацій. Ну, ви розумієте, чому триває війна, на жаль, <clears throat> ніяк не закінчується. Бачите, пролили щось. Ну так, щоб, мабуть, ну, миють, миють дорожки, доріжки, стежки. Гарний наш парк. Гарно дихається тут. Так, як пройшла ніч у Харкові? Начебто і непогано. Ні, шахеди, як завжди, летали. Ці БПЛА. Дружина читала, що куди летить. Ну такі і далекі вибухи були. Ну, може, збивають ППО, а може десь щось впало і так. Ну, не як учора, і, і дякуємо Богу. Все, ще раз всім гарного першого травня. Хто святкує, святкуємо, хто працює, працюємо. <clears throat> Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Дивіться, як гарно. Ну і звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все. Четвер, перше травня. І то, і то дуже гарно. Все. Гарного дня і до побачення. Пока.